Вітаю на каналі КриптоШкола. У цьому відео розглянемо дуже важливі події, які невдовзі мають відбутися в екосистемі Cardano. Ці події знаменують перехід до нової ери в цій екосистемі, і власники токена ада обов'язково повинні знати про них, оскільки це суттєво вплине на ціну Cardano в майбутньому. двадцять сьомого серпня у головній мережі Cardano має бути офіційно активований хардфорк під назвою Chang. Це оновлення знаменує собою перехід до наступної ери – ери Вольтера, яка вводить децентралізоване управління і значно розширює можливості спільноти щодо участі в ухваленні рішень. Хард-форк – це радикальне оновлення блокчейн-протоколу, яке не є зворотно сумісним із попередніми версіями. Це означає, що всі вузли мережі повинні оновитися до нової версії програмного забезпечення, інакше вони не зможуть взаємодіяти з рештою мережі. У випадку з Cardano хард-форк chang впроваджує значні зміни, що мають потенціал суттєво вплинути на всю екосистему. У мережі Cardano оператори стейк-пулів відіграють ключову роль, підтримуючи роботу блокчейна і забезпечуючи його безпеку. Понад вісімдесят відсотків операторів вже перейшли на нову версію валідаторів дев'ять один нуль. Цей високий рівень адаптації серед операторів є важливим індикатором готовності мережі до змін, які приносить хард-форк chang. Валідатори – це вузли, які перевіряють і додають нові блоки до блокчейна, і їхня своєчасна адаптація до нових правил є критичною для безперебійної роботи мережі. Хоча більшість операторів стейкпулів вже оновили своє програмне забезпечення, в мережі Cardano все ще є інші учасники, які повинні пройти цей процес. Це насамперед стосується криптовалютних бірж та децентралізованих додатків, які працюють на платформі Cardano. Біржі повинні оновити свої вузли для забезпечення коректної роботи зі зміненою мережею та гарантування безпеки транзакцій. Децентралізовані додатки, що залежать від стабільності мережі, також повинні бути адаптовані до нових умов. Успішне проведення хардфорку Chang стане важливим етапом у розвитку Cardano. Оновлення відкрите для широкого кола нововведень, включаючи нову систему управління, яка дозволить спільноті брати активну участь у прийнятті рішень щодо розвитку платформи. Це включає в себе можливість голосування за використання казначейства Cardano, що робить платформу однією з найбільш децентралізованих у світі криптовалют. Основні дати, пов'язані з проведенням хардфорку Chang в мережі Cardano, включають наступні: двадцять третє серпня – дата остаточного рішення про впровадження хардфорку. Це рішення було прийняте після ретельного аналізу готовності мережі та обговорень з командою, що працює над хардфорком.
двадцять сьоме серпня – дата, коли хардфорк має бути офіційно активований у головній мережі Cardano. Також альтернативною датою є третє вересня. Ця дата може бути використана в разі виникнення непередбачених проблем під час впровадження хардфорку. Ці дати є ключовими для підготовки і впровадження хардфорку, який має великий вплив на екосистему Cardano, включаючи інтеграцію нових смарт-контрактів та покращення децентралізованого управління. Дякую за перегляд відео. Надіюсь, інформація була корисною та пізнавальною. Буду вдячний за лайк та підписку. Це мотивує робити якісний контент. До зустрічі!